Європейський Союз проковтнув ні від ірландців, затримав подих на декілька днів і знову повернувся до ідеї спільного для Європи основного закону. Спершу, попри опір консерваторів, Лісабонську угоду затвердили у парламенті Великої Британії, а потім винесли на порядок денний саміту у Брюсселі. Що робити із Ірландією? Як затвердити Конституцію Об'єднаної Європи без її згоди? Що чекає на ЄС, його політичне життя та економіку? Чи варто взагалі проводити референдуми у Європі? Учасники саміту пропонували різне – розробити нову угоду, повторити голосування в Ірландії, але тепер у парламенті, або взагалі провчити Ірландію за саботаж. Об'єднує європейських політиків одне – розпач і роздратування. Адже жодного плану «Б» на випадок провалу творці Лісабонської угоди не підготували.
No plans.
Планів немає.
We were absolutely clear that there's no plan.
Тепер усе залежить від прем'єр-міністра Ірландії.
Мета Лісабонської угоди – посилити інтеграцію у Євросоюзі. Задля цього ввести посаду президента та міністра закордонних справ, запровадити спільну безпекову відповідальність. Якщо у котрійсь із країн стається стихійне лихо чи теракт, допомогти зобов'язані всі.
Для європейців збереження миру, стабільності – це головне.
Утім, у корисність нової угоди вірять не всі. Найбільше нарікань із боку населення старої Європи. Великі країни, як то Франція чи Британія, бояться брати на себе відповідальність за нових членів Союзу. Менші – Ірландія, Нідерланди, Португалія – переймаються за свою ідентичність. Адже за умовами угоди, що більше населення країни, то більше вона впливає на прийняття рішень. Формально це вагомий крок до демократії у Європі, та для окремих країн це поразка.
The Irish people have shown enormous courage and wisdom in analysing this debate and the facts presented to them and making the decision that they have.
Ірландський народ продемонстрував сміливість та розум. Це спільне послання від десятків мільйонів європейців, що не могли висловити своєї думки відкрито. Гадаю, сумніви є у більшості європейців.
Opinião é que eles é que sabem bem o que estão a fazer, não somos nós.
Ця угода дуже незрозуміла.
У Східної Європи власні претензії до Союзу. Той начебто навмисне затягує реформи, щоб не ділитися владою із новими членами ЄС.
Західні держави уже зірвали дві євроугоди, а звинувачують у всьому розширення на схід. Що швидше, то краще. Як довго можна обговорювати процедури? Повернімося до роботи замість цих розмов.
Конституційні ігри дратують європейців. Вони не розуміють, чому урядовці переймаються абстрактними законами, коли навколо стільки реальних проблем. Дорожчає бензин, із крамниць зникають харчові продукти. Єврозона встановила рекорд щодо інфляції. Поки лідери ЄС роблять велику політику, європейці вдаються до методів первісної демократії. Тисячі мешканців Західної Європи вийшли на вулиці, щоб поскаржитися на свої проблеми. Інфляція, ріст цін на харчі і бензин – це те, що об'єднує Україну з Європою. Глухий же кут з Лісабонською угодою, навпаки, віддаляє європерспективу України. Адже останнє, про що нині думають у Європі, це розширення на схід.
Без нової угоди розширення не буде. Я не робитиму прогнозів.
Já neumím odhadnout, a to nemůže podle mě nikdo v žádné zemi odhadnout, jak dopadne ratifikace.
Ніхто не може прогнозувати майбутнє ратифікації. Цієї миті ми саме визначаємо, як пройде процес.
My jsme teď ve fázi,
Брюссельський саміт так і не пролив світло на майбутнє Європи. Як і до його початку, на рахунку Лісабонської угоди 19 голосів «за» і один проти. Ще сім держав мають визначитися у найближчі місяці. Лідери ЄС залишили Брюссель зі змішаним настроєм. Пообіцяли обдумати перспективу угоди і домовилися зустрітися знову у жовтні цього року. На той час у Євросоюзі головуватиме уже новий президент Ніколя Саркозі, відомий амбіціями та рішучістю. Ксенія Новікова, «Час підсумки», П'ятий канал.